Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі. Ці слова промовляють до нас крізь віки, ніби пророцтво. Зараз ми щодня вчимось крізь сльози сміятись та серед лиха співати пісні. І це дає нам сили рухатись далі, попри всі перешкоди. Сьогодні ми святкуємо день народження Лесі Українки, української поетеси, драматургині і громадської діячки, класика української літератури, день незламної української жінки, що пише історію крізь віки, бо тільки шануючи минуле, можна побудувати майбутнє.
Геть ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосині проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодявая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу, темную нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провидну, ясну владарку темних ночей. Я не дам свому серденьку спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч я буду сама почувати, що на груди вже смерть наляга. Смерть наляже на груди важенько, сніг застеле сувора імла, але дуже заб'ється серденько, може, лютую смерть подола. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.